Так, захотілося вийти на прогулянку. Сьогодні був такий інтенсивний день занурення в матерію. Трошки втомився <laughs> навіть. Але що показує для мене оце занурення в матерію? Фактично останній вже місяць другий. Ну, показує, що можна проживати оце занурення, фактично проживати життя на цій землі, проживати, взаємодіяти зовсім по-іншому, аніж я звик раніше. Зовсім по-іншому. Тобто оті всі мудрості, до яких я докопався, які мене торкнулися, оці всі ключі, які я познаходив, це все прекрасно. І можна на цих тонких планах безкінечно гуляти, торкатися, відчувати. Але тіло знаходиться тут, і життя я прийшов проживати тут. Ну, це не обов'язково, звісно, можна залипнути на тонких планах і проживати його там. Але що буде з життям тут? Це вибір. Вибір. Насправді. Кожен обирає. Хтось залипає, хтось... Хто, що, хто як вміє, так і вирішує. Я про себе кажу, що врешті ті всі ключі я намагаюсь, пробую, вчуся, це буде саме точніше, вчуся якби жити сам і використ... сам по цим принципам застосовувати ці ключі, щоб повідкривати свої вже, вже в житті, вже в проживанні, у взаємодії, повідкривати свої можливості і жити так, як я хочу насправді. І тут цікавий момент, що на, на, насправді тут важливіше докопатися до того, що я хочу, але іще, можливо, важливіше дозволити собі жити так, як ти хочеш. А звідси вже йде і бажання, проявити своє бажання.
Як такого бажання, насправді, якогось типу, я бажаю там того, то, того, це не про матерію. <clears throat> А моє бажання це саме про, про відчуття життя, <clears throat> про проживання, як, як жити. Тобто, занурюючись в взаємодію з матерією, з людьми, воно проявляє тебе, дзеркалить, але в той же час це все можна зчитувати і можна регулювати в собі оцей рівень вібрації. Ну, раз не рівень, а просто відчувати себе по суті і свої вібрації, як я вібрую, коли я чимось займаюсь, щось реалізовую в матерії, коли я живу по суті. І це, ну це як я прям бачу, це як новий етап мого життя. Жити інакше, от жити, і, ну не просто жити, а насправді вчитися жити інакше. А то прям жити було б, це було б інше вже. А тут мені саме доводиться вчитися. Доводиться не в сенсі, що я від цього страждаю. Навпаки, я, я дуже схвильований в позитивному сенсі, що це взагалі можливо зі мною. Що я можу жити інакше, можу сприймати життя інакше і можу відчувати себе інакше. А вже і, і бачу, бачу, як я можу змінити свій стан, свої вібрації в цій взаємодії, в цьому проживанні. І як воно міняє саме проживання. Те, що я раніше звик, як воно відбувається, зараз відбувається інакше. Воно мене не дратує, воно мене не гнітить, воно мене не лякає. А я ж то звик інакше. <laughs> Я ж то звик, що воно все якраз дратує, гнітить, лякає. Йолки-палки. І жити інакше, навіть коли ти начебто виснажуєшся, втомлюєшся. Це по-іншому сприймається. Це по, по інерції насправді я втомлююсь, виснажуюсь, тому що м- є енергія, треба все, хочеться все зробити, все, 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 все переробити, все реалізувати, все проявити. А можна трошки якось в інший темп взяти і взагалі по-іншому цього, ще більш по-іншому, ніж я зараз відчуваю, ніж я зараз пробую, ще більш по-іншому жити. І от Це класно. Пробувати жити по-іншому, не в тому сенсі, що все, то, що раніше було, то все було фігня. То, що раніше, воно було як приклад для мене, як можна, як воно може бути, якщо треба. Тобто я чітко ж пам'ятаю себе, свої вібра... вібрації, як я зараз це називаю. Раніше я це так не називав, але зараз я можу це так назвати, і воно більш точно. Я бачу, як воно раніше е, дзеркалило, як простір мені дзеркалив той мій внутрішній стан. Оту всю серйозність, оту всю відповідальність. І, і я, бо я якби не насмілювався зазирнути вглиб цього всього. Чому воно так? Ну, як, що не, не насмілювався, я врешті-решт насмілився і побачив, що за цим всім є, стоять страхи, признав це. Але тоді не те, що не насмілювався, я не дивився в глибину, тому що, мабуть, не прийшов час. Я би подивився, якби мені, якби шлях мене підвів, мабуть, хоча, якби, якби, все могло б бути і інакше, і так само, і як завгодно, але було як було. Але воно мені зараз дає оцей фон, <laughs> темний фон е, самого себе, як воно може бути. Е, я вже тут не скажу, що типу це все фігня. Ну не можу я собі сказати. Ну якби я не хочу себе обманювати. І якось себе, не те, що заспокоювати, а типу, та то все блаж, типу, то все. Я ж бачу вже, вже ж мені, мене носом вже тикали і туди, і сюди, і сюди. Допомагали, коротше, мені це все побачити. І допомагають далі. Але тут все одно вибір за мною. Я ж можу обрати будь-який варіант. І у кожен момент є цей вибір. Я в кожен момент можу обрати щось. Можу обрати записати це відео, можу не обрати, можу обрати вийти прогулятися, а можу не обрати. І це вибір. І зараз класно те, що я бачу, що можу його робити більш чесно із собою. Чесно признатися, що мені там лінь, що мені щось то, що щось то. Тобто я наразі можу себе краще бачити і, о диво, змінювати <laughs> те, що я бачу, регулювати те, що я бачу, роблячи той чи інший вибір. Ну, клас. Це мені подобається. І що ж оце я зараз так записую, розхвалюю, по суті, сам себе.
Хм. Це я зараз тестую себе на оцю... Боюсь себе хвалити. <laughs> Не вмію себе хвалити. Ну, це таке виховання. Я ділюсь зараз цим своїм станом, своїм баченням. Це буде більш коректно. І ділюсь в таких радісних тонах, інтонаціях, тому що, тому що я в таких інтонаціях, тому що я в таких вібраціях. Ну, ось воно так і є. Я ж можу обрати е, інші е, вібрації, обрати серйозність, е, таку, як мені раніше дуже подобалось. Тому що те, що серйозне, то, то не фігня. А то, що таке на ізі, то на ізі завжди встигнеться. Треба розібратися з тим, що серйозно, в першу чергу. І от там все це я і пропускав через себе. Ну, наївся, коротше, я того всього, цієї серйозності. І просто тепер відповідально для себе заявляю собі і для себе, що можна інакше. Як можна, як завгодно. Вибір тільки за, за мною. Просто вибір. Це просто вибір. Вибір це не просто, але все це просто вибір. От такі фрази, <laughs> фрази йдуть. <clears throat> І дуже важливо дозволити собі зробити той вибір, який ти насправді хочеш. Це й буде е, твій істинний шлях, по суті. Тому що він, істинний шлях складається саме з цього, з того, що ти хочеш. Навіть якщо там трапляються спокуси, які заманюють, там, типу хотілки якісь, які тебе кудись затягують. Ну, якщо ти не бачиш, що це спокуса і хотілка, ну так і буде. Ти, однак тоді завжди ти все одно собі скажеш, а я зробив так, як я хотів. Тоді ти маєш взяти на себе відповідальність, що це ти зробив, що ти, це ти обрав такий шлях. Мене раніше постійно страх зупиняв, що типу раптом я кудись вляпаюсь. І я максимально не проявляв своїх бажань, того, чого я хочу. Я весь час обирав, робив вибір із з позиції відповідальності, з позиції серйозності, важливості, тобто з позиції страху. А дозволити собі обрати так, як я хочу, це було мені страшно насправді.
Ну і я уникав цієї відповідальності максимально. <laughs> Ну, цей шлях веде дуже-дуже в глибоку-глибоку темряву, який, в принципі, ти, коли ти досягаєш дна, це все вже тобі просто зрозуміло, що так далі бути не може, і ти починаєш шукати, як можна зробити інший вибір. Я почав шукати із пошуку, е, ну, із цих, власне, питань, хто я, де я і для чого я, але ще мене дуже зацікавило мотивації. Мотивації моїх всього, моїх дій, вибору, бажань і так далі. Так я познайомився зі своїми страхами, так я познайомився із своєю темрявою і знайомлюся й далі. <laughs> Однак тепер я ще знайомлюся ще і зі своїми бажаннями. Тепер я ще знайомлюся і з довірою, прийняттям. Тепер я знайомлюся та з собою, щоб як би це так пафосно не звучало. І ось це такий м- мотиваційний спіч сьогодні ввечері <laughs> самому собі, <clears throat> щоб не втрачати оці, е- щоб прописати цей код в собі, прописати, що це все для мене не, не блаж, як я раніше вважав. Те, що я хочу сказати, те, як я відчуваю це, те, як я хочу це, те, як я це бачу, то, по-перше, я можу це бачити, відчувати і хотіти. Це, по-перше, дозволяю собі це. І, по-друге, що я хочу це поглиблювати, ці, ці вібрації, це бачення, це відчуття, це прийняття себе. А не ховатися за відповідальністю, за серйозністю, за важливістю. Ну, тобто, по суті, не ховатися далі від, від самого себе, ну, від, від своїх страхів. Ну що ж, гаразд, вже темно, вже камера мене не дуже ловить, але захід сонця прекрасний і вже місяць. Ось це місяць.
Ну, досить терзати камеру. Щось хочеться ще сказати, наче, наче ще якась недосказаність. А, оце ще бажання сказати все, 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 максимально все сказати, максимально все зробити, максимально щось реалізувати, щоб от, начебто завтра не буде дня. <laughs> Начебто, ну, це якась як така жадібність до життя. <laughs> А, можливо, так і є. І зараз собі просто кажу, що тут момент такий, що треба нав-, мені потрібно навчитися відпускати ситуацію і легше до всього ставитись. Навіть, навіть от на прикладі цієї розмови. Ну вже все, ну якби все сказав, але ще щось крутиться, ще щось чомусь рука не з-, камера не вимикається, ще хочеться щось сказати. Тому що, ну, шукає енергія виходу, шукає через що, як ще, як ще себе проявити. Хочеться, хочеться, тобто цей драйв, який <laughs> після денної спеки просинається ввечері від прохолоди, він, він хоче десь якось реалізуватися. Ну, гаразд. До зустрічі. Досить годувати комарів.